Комахи. Вітаю, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з чарівним світом комах. Комахи живуть повсюди. У травичці, серед квітів, на гілочках дерев, в полі, в лісі, будинках. Їх можна побачити літаючими в повітрі та повзаючими по землі, і навіть на воді. Тож знайомтеся: бджола, оса, бабка, мураха, метелик, сонечко, павук, комар, муха, жук, джміль, коник-стрибунець, цвіркун, водомірка. Малята, сподіваюся, вам було цікаво. До зустрічі в нових відео. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал.